Що, киці мої, в Єва новий промо-період, і я, як шопаголік, маю все це перевірити. А що я на собі перевіряла? По-перше, Єва Бокс. І по-друге, я трошечки закупилася косметикою Patricia Ledo. І що? І правильно, на... закупаєтесь, коротше, на чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, якщо я правильно пам'ятаю. І отримуєте оце. Це в нас парасолечка. Зараз. Вона дуже маленька, бачите? Як ладошка. Тому в сумочку вона класно поміщається. Ми ще так хоп, розпакуємо раз. Два. Три. Скільки упаковок. Екології це буде шкодить. Так, ось вона. Так, головне собі не стрельнуть в око. Геть. Слушайте, ну, розкрилася. Розкрилася. Так, що там не мішає? О! Не, ну, не капає. <laughs> Не капає. О, все, тепер точно натягнула. Вона такого гарного е, бускового кольору. Тут вона чорна. Ну, капать мені точно не буде. Так, збираємо це, потім зберемо. Так, а що ж я купила? Купила сісішку. Вона була потрібна мені. А, щось я сильно полюбилася з олівцями для губ. А, гель для брів, бо щось потрібно, це, потрібно з цим щось робити. І комусь зі своїх бабів віддам. Ну, а що ж буде тут? Аж цікаво, як ви думаєте, щось попадеться гарне чи ні? Пишіть в коментарях, в другій частині дізнаємося, що тут.